В мене лише одне питання до антиваксерів. Чого ви такі дурні? Чого природній добір оминув вас стороною? Ну, просто як так? Є стільки доказів, що вакцинація максимально безпечна, що вона максимально ефективна, що вона не викликає аутизм. На відміну від талідоміду. Талідомід, просто погугліть з цікавості, що він там викликав, які патології то його, які патології розвитку плоду. Просто погугліть з цікавості. І так, талідомід навіть зараз використовується, але при лікуванні певних онкозахворювань. І так, при онкозахворюванні вагітність і виношування дітей — це останнє, про що треба думати. Так що навіть без талідоміду там вагітність і пологи — це останнє, о чому треба думати. Ну, я так гадаю. Так от, антиваксери, ви чого дурні? Я не знаю, блін, чого ви такі веселі, цікаві і інтересні. Мені просто цікаво. І мені а взагалі цікаво, якщо вас якийсь дивний кіт покусає, бешений пес, то його скажена лисиця або що, якась тварина вас покусає. У мене питання, ви точно, точно не підете до травмпункту колотися від сказу? Точно?